Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі GoldFish. Дивіться, приїхали ми на канал. Трохи є нині вітерець. Сергій Петрович замішує трохи прикормки. Додаємо кукурузу, мнем, додаємо водичку. Зараз будемо розбирати фідера. Будемо ловити плотву, густеру, ляща. Ну, побачимо, що підійде. Надіємось, що половимо. Вже перше число вересня. Хочемо ловити ляща, а що зловимо, ви побачите. Далі буде. Ну, що-то є. Що-то є, Сереня. Йолі, це що?
Лын. А ну, дай подсаку я возьму.
Та як?
Лын. Леша, да лын.
Та ні, це не лин. Це плотва.
Да ладно, такая здоровая.
Да.
Давай ее сюда, давай не на мой спиннинг, Леша.
Серый, Серый, может, не будешь кричать, не?
Ничего себе. А.
Чи будешь?
Да это краснопера, это не
Та какая краснопера? Що це таке?
плотва? Ничего себе.
Плотва! <laughs> Ребятишки, дивіться, яку плотву зловив. <laughs> Вот это плотва, ребята.
Вот это плотва, Леша, в садок ее.
<laughs> А ну покажися, де ти? Ага. Сергій Петрович, а у вас є та штучка?
А, какая?
Астрактор, чи як це називається? Астрактора, пожалуйста. Попадіть в кадр, покажіть, як ви вмієте, бо я не вмію.
Не, ну вот такую плотву можно ловить.
Ну, посмотри, какая, елки. <laughs> Это просто капец. Вон, дивися, де воно.
Подожди, не
Ага.
Что?
О, дивися, яка плотвіна. Ну, така норм, правда?
Да это с ума сойти. С ума сойти, ну.
<laughs> Так, а де?
Садок.
Садочок.
Не, ну это нормально.
<laughs> Ну, це плотва, да? Я взагалі думав голавль.
Ну. Чи так ты на веревку?
Думав, клень якийсь. Та ні, все одно яке. О, дивіться, яка плотвіна. Ого. Куди, Сереня?
Я знаю, давай.
Та я її потім, закину вон туди і на вірьовочку. Ти ж.
А, ты так хочешь?
Ну, отако, нормально буде, дивись.
Туда?
Отако, да? Отако. Оп.
Ну.
Ну, все, і отут во петелечку, да?
Вот это классно, ну.
Кіно.
Ну да, така плотва можна ловити, ні?
Это полкило точно есть.
Та, да. Не важили, але... Ну, друзі, бачите, плотвіця. А так не
Выплакал Алексей.
дуже вона і пручалася.
Выплакал, у мене не клює, не клює.
Так не клювала ж, чесно. Тож по-чесному все. Це ж не то, що клювала, а я плакав, що не клювала. Все нормально. Ну от. Так, у Сергія Петровича була поклівуха. Зараз ми подивимося, що в нього там є. Витягнеш чи треба?
Да, я думаю, тут небольшой лишь. Ох ты!
А ти зацепився за цю, за...
А, сошла.
Я бачив. Непогано, до речі, плотва була.
Да?
Угу, я бачив. Бачите, тому я і не міг розпізнати, що це клює. Воно там щось зачепилося. Ну що це за гліста? Гліста глістой. Це ж не риба, це якесь не знати. Ні, це, конечно, плотва, але... Так, а де вона?
Да и вот тогда я вынимал, видишь, вот такая, смотри, какая у меня чешуя, то вот такую вот чешую и вынимал. Мелкая клевала.
Ну, що це за плотва? Де гуляй? Так, плотва уплила, навіть не з'їла опаріка, чуєш? <laughs> Ні одного, ні другого. Ну, зараз почіпимо опариша. Ну-ка. Отако, оп.
Да 1-3, может, оно будет клевать, нет?
Може, зараз. Раз. Іди сюди. Так, один. Опа. Два вон виліз спеціально для мене. І ще один. Так, хватає. Три. Ох. Ах, який класний опарик продається в золотій рибці в магазині. Такий жвавий, що просто труба. От дивіться, у нас така прикормочка реалфішевська. Коріандр, арахіс і лящ шоколад. Ще досить тепла вода, тому і прикормка така відповідна солодка. О, є таке діло. Опа! Стрікоза. Сереня ганяє стрикозу. І він ще шкреків ганяє, ні, щоби взяти якусь царівну лягушку і одружитися. Ні, він. <laughs> Да, Сергій Петрович? Так, ну що ж. Поїхали. Поїхали. Опа. Пульк. Є такое діло. Є. Цинк.
Камера включена. Я думаю, что надо будет Сережке помогать. Помогать Сережке, потому что так смыкала.
Ого, ну что-то смыкается.
Та смыкала, я же говорю, что смыкала. Я думаю, что плотва.
Смыкается. Ну, такая.
Ого. Да, так смыкает достаточно.
Да, смыкает так конкретно. Ну.
Це плотва?
Ага.
Диви, яка класна, серий. Хе-хе, кльова плотва.
На кукурузку.
На кукурузку?
Да.
Та ти що? От ти бандит, а? Ти ж казав, що ти не будеш на кукурузку.
А вот решил, оно не клевало.
Хе-хе.
Я решил. Смотри, ну хорошая тоже, но не такая, конечно.
Ти... Та супер.
Ну глянь какая.
Ну, та дуже класно, давай. Це в цей.
Ну хорошенькая.
В підсак. В цей. В садок. В садок.
Ну это уже такая, если клюет, то это нормально.
Ну, та, конечно.
Нехай клюет. Ну та, конечно, просто супер.
Конечно, ми з вами повністю согласні. О, раз, оп. Отлично.
И упирается так, бьется, видел как?
Ну, так, ду-ду. У меня і то не так пручалося, правда?
Ну.
Ну вот, дві вже. Така платвічка, середньостатистичка. А ну. Аж назад віддала, правда? Така, як та клюнула перша.
Ну, я думал крупнее.
Я тоже думал, что крупніше значно. А, как обычно, обосрала. Фу. Уба. Так. Обача. І все то плотвичка. Оп. Опа. Так. Сергій Петрович, скажіть два слова. Не клює.
Может, и не маленькая, может, он на озеро ушел.
Ну, подивимося, да. Сьогодні подивимося, є лящ, буде чи не буде. Ставки, господа.
Поки маленького.
Буде лящ чи не буде? Ого, ого. Слухай, страшне, що робиться, а? А що улетіло?
Шапка моя.
Кепка. Йолки-палки, Петрович намочив кепку. Зараз висушимо.
Чуть крупнее, да?
Да, крупніша, да. Ти дивися, як задуло, аж чехол полетів, прикинь. Зараз прийдеться накрити отакого, бо бачу, що щось дуже сильно літає. Такий вітерець подув. Не на жарт. Ну, прикинь. Не на жарт.
Так.
Густера.
Густера. Друзі, густера.
Это уже хороший знак.
Густера, ребята.
Хороший знак.
Густерочка, густерочка, густера, густерочка.
Хороший знак. Вот видишь, и не на точке.
Да. Кинув трошки лівіше і не на точку, і густерочка клюнула. Густерочка. О, там ще плотвичка у нас є. І густерочка. Чик. Опача. Плотвичка одна, конечно, така, що приємно подивитися. Даже дві Серий теж класно зловив. Ну, конечно, не таку, як я, але. Та поржать, Серега. Ай. Ну, густерочка, добре. Це хорошо. Сергій Петрович таки уговорив. Дивіться, який красень.
Значит, он там есть.
Ух, який красунчик.
Ну, это...
Правда, він його засек куда-то за жопу.
Ты думаешь? Елки-палки.
Що?
Оборвал.
Та ти що?
Дернулся. Где он тут?
А ну подивись. Не, в рот.
Не. Что ты придумаешь? Вот просто дернулся.
В рот, в рот. Ребята, ребята, в рот все честно.
Сейчас.
Краса. А ну, покажись.
Ну, такой закилошный.
Та десь, да, за кілошний 100%. Красавелла. А влізе?
Да влезет.
Лезет? А ну.
Давай, давай.
Чи влезет?
Да влезет. Давай.
Давай. Ура!
Есть.
Ура! Серый, дай 5.
Да подожди, рука грязная.
Сергей Петрович
Все-таки один оборвал.
все-таки один, ну був, один вообще був здоровенний.
Значит, он есть. Да?
І на опарик, да?
Да, на три паре.
Три опарика такі, ребята, три опарика це наше все.
Так, что, поводок вязать заново?
<laughs> Це який раз вже?
Это ужас. Четвертый будет.
Четвертий поводок. От так. Ну, зато, як кажуть, майстерність не проп'єш. Таки він його лупнув. Лупнув він ляща, а ми тільки облизуємось поки. Так що, отак що.
Так что, вот так что.
Пульк. Єс.
Ну, это сразу все, он идет, вот он дергается. Сразу слышно, что да.
Коротше, я нині працюю в ролі підсобника Сергія Петровича. Ну, туристів учать мастера. Що зробиш? Ну, дає трохи житті, чую. Правда?
Да нет.
Догори, догори. О, красавчик. Блін, так мені хреново видно. А во вижу.
Так стань с этой стороны иди.
Добре, добре.
Опусти, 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 я сейчас заведу. Не хватай. О.
Сереня, це просто жесть. Ти красавелла.
Смотри.
Так, смотри, щоб не обірвати, Серий, щоб не обірвати.
Такой же, чуть больше. Ну, смотри, смотри.
Ні, трошки більший.
Трошки більше, мне кажется, да? А ну, ложи, ложи его сейчас.
Да, більший, більший. Більший. Просто щоб ти його достав, цей. Красавелла. О, а ну покажи, Серень. Так, щоб було видно, а? Ну такий лещака, красавелла. Молодца.